Виконуємо номер чотириста тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. сто п'ятдесят літрів молока розлили порівну в А бідонів. Склади буквений вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні та обчисли його значення для А дорівнює шість. сто п'ятдесят літрів в А бідонів ділимо на А, це літрів, кількість молока в одному бідоні. Ми склали буквений вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні. Тепер обчислимо його значення для А дорівнює шість. Якщо А дорівнює шість, то наш буквений вираз дорівнює сто п'ятдесят поділити на шість. сто п'ятдесят поділити на шість буде двадцять п'ять. Отже, ми склали буквений вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні і обчислили його значення при умові, що А дорівнює шість. Значення вийшло двадцять п'ять. Завдання виконано.